В середині березня 2022 року Антоніна евакуаційним потягом з Покровська виїхала до Дніпра. Тут відкрила для себе танці, гімнастику, мовні курси та навіть йогу. Всі ці заняття жінка відвідує в університеті третього віку.
Це якось хоч і відволікає від що там робиться, що в нас в країні. У вас хорошо, звісно, прийняли міська влада дуже гарно, но дом є дом, це понятне діло. От. І мечта у нас, звісно, перемога.
Мешкає Антоніна в одному з шелтерів Дніпра, де у вільний час вони плетуть сітки для ЗСУ. Сьогодні на учасників університету третього віку чекала танцювальна руханка.
Всі люди, будь-звідки вони, коли вони приходять сюди, коли вони в групі, то це живий організм, один єдиний. Якщо приїхала людина з іншого міста, якщо людина там з інших теж місць, де дуже було важко. Коли ми тут разом, то ми створюємо єдиний організм, який функціонує.
Окрім танців, університет пропонує своїм слухачам десятки різних активностей.
Ми розуміємо, що для внутрішньопереміщених осіб також потрібна якась розрядка. Їм також треба спілкування в колі своїх однодумців, таких же самих людей, як і вони. Тому вони тут себе почуваються комфортно, спортивні в нас напрямки, китайська гімнастика, оздоровча зарядка, як сьогодні, скандинавська ходьба, лекції з психології, можна вивчати мови, вивчати смартфони, тобто жити повноцінним життям і втілювати свої мрії молодості в реальність.
До університету третього віку вже долучилося кілька сотень переселенців, і ця цифра збільшується щодня. Стати слухачем університету просто: треба подати необхідні документи за адресою Старокозацька, 40Б. А у територіальному центрі соціального обслуговування своє покликання знайшла переселенка Ольга. Разом з родиною вона була змушена тікати від війни з рідного Лисичанська. Отримавши допомогу у Дніпрі, вирішила і сама допомагати людям.
У мене підопічні 10 жіночок, і мені їх дуже шкода, тому що вони обездолені люди. Допомагає дуже багато їм розмовою. Вони кажуть, що я їх лічу цим.
В центрі проводять різні заходи для підтримки ВПО в межах програми соціальної адаптації. Серед послуг і безкоштовні гарячі обіди.
Вони отримують послуги і догляд вдома, і денне перебування, соціальна адаптація, денний догляд, натуральна допомога. Людям похилого віку я вважаю, що необхідно звернутися до терцентрів. І ну, це не тільки, розумієте, це не тільки продуктовий набір, це от саме та психологічна, емоціональна підтримка, яку вони тут можуть знайти.
У цьому терцентрі понад 11 тисяч підопічних, з них 1200 – внутрішньо переміщені особи. Аби отримати послуги, треба звернутись до районного терцентру.